Ісус запрошує на день народження. Однієї тихої ночі пастухи були у чистім полі та стерегли свої отари. Раптом їм з'явився ангел. Пастухи стривожились, а ангел же сказав: не бійтесь, сьогодні я вам звіщаю радісну новину. В місті Давидовім у Вифлеємі народився Месія, Спаситель світу. Його ви знайдете сповитим у яслах. В цей момент з'явилося багато ангелів, і вони всі співали: Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир всім на землі. Пастухи знайшли народженого Ісуса, йому вклонились, і їхнє серце ще довго наповнювала радість, любов та мир. Сьогодні зробіть аплікацію різдвяної шопки та надішліть нам.